Сахно Черняк. Я попліч вас зігріюся, дарма що подерлись ваші сукна й адамашки, і кулями спробиваний кожух. Усе ж таки людина при людині, а що погода, може, воно й краще. Який хосен тепер нам поспішати? Ми ж їдем не на ярмарок в Прилуки. Павлюк. Тихо до Томиленка. У нього ж губи, глянь, посіверіли, на йому опанчипа Рогозова. Він не доїде, змерзне, пропаде. Томиленко до Сахна. Диви, димок за пагорбом. Напевно, отам уже і є твоє село. Сахно Черняк. Еге ж, отам. Вечерю люди варять. У мене хата на краю села, так що простіть, панове товариство, не можу вас в гостину запросить. Томиленко. А що, пішли б, погрілися з дороги. Сахно Черняк. Це б нам із клуні сіна унесли, ряденця ткані рівно постелили. Томиленко. Чогось би, може, й випити дали. Сахно Черняк. А не без того. Гетьмана на покуті. Такенна миска страви на столі. І риба, і мед, усе своє на похваті. У нас гостинні люди у селі. Хоч нині й скрутно на харчі й одежу, вороже військо ласе до добра. Ото як прийде на зимову лежу, геть чисто все в людей поодбира. А то ж було, ну рай тобі та й годі, пшениця в полі, маки на городі. Було, як мати хліба напечуть, на лаві покладуть під образами, ще й рушником вишиваним прикриють, а я все цілюсь одломить шкоринку. Томиленко. А знаєш, що ще добре? Пироги із гарбузом печеним і пасльоном. Ото в печі, як висмажать гарбуз, вже аж червоний, перемнуть з пасльоном. Сахно Черняк. У нас печуть з квасолею і маком, і креплики з капустою, і коржі. Томиленко. А диню сушать? Сахно Черняк.
Ні, ти ж степовик. У нас гриби і яблука сушені. Томиленко. А галушки – ото ще царська їжа. У нас гречані. А у вас які? Віз їде, проминаючи тополю, високу й почорнілу на вітрах. Сахно Черняк. Оцю тополю батько посадили, крізь неї небо світиться. Прощай, Павлюк. Присунься ближче, я тобі зубами твої ремінні пута розгризу, бо нам із ним додому вже не світить. А ти, тобі завіщо пропадати? Ти молодий, ти вдатний до роботи, у тебе й мати, певно, ще жива. І проминає мати край дороги, сумна й чорна, теж як та тополя. Услід їм дивиться і тихо проминав. Сахно Черняк похнюпився, мовчить. Павлюк. Якби жонатий, може б ще й подумав. І жінка проминає, прихистивши до себе двійко діточок руками. Павлюк. Що? Ти жонатий? В тебе й діти є? Ану, злізай, щоб я тебе не бачив. Злізай, кажу. У люті до Томиленка. Штовхни його, ти ближче, бо я його кайданами вперіщу. Силкується підняти скуті руки. Очуняєш, додому доповзеш. Сахно Черняк. Ти не кричи. Ти вже ж мені не гетьман. Чи я у тебе воза пересидів? Яким же правом ти мене зганяєш? Павлюк. І правом старшого, і волею стратенця. Ти мусиш волить передсмертну волю. Це мій наказ. Кажу тобі, іди. Сахно Черняк. А я кажу, що ти уже не гетьман. І я тобі тепер не підлягаю. Схотів і їду. Павлюк. Знову за своє. Та зрозумій же, пентюху упертий, ми тут по ділу, нас везуть на страту. А ти тут хто? Приший кобилі хвіст, тобі он навіть ноги не зв'язали. Тебе не дуже й кинуться шукати. Я гетьман, він Томиленко, а ти ніхто про тебе й словом не згадає. Сахно Черняк.
Я їду з вами не по честь і славу. Я їду з вами, бо мені так легше. Павлюк. Мені не треба милості твоєї. Я сам багатий, я живу вже вдруге. Я вже один раз був на ешафоті. Мені тоді життя подарували, так що воно дароване, не жаль. Сахно Черняк. Ти дуже гордий. Ти кричиш від люті. Томиленко. Нестерпно бути зрадженим. Болить. Сахно Черняк. А стерпно бути заодно із тими, хто перемовчав, коли вас в'язали. Та все життя отак про себе й знати, що ти не зрадник, ні, ти не відступник, ти, Боже збав, не видавав нікого, ти просто вчасно очі опустив. І після цього зватися людиною не через вас я їду, а для себе, Павлюк. Послухай, брате, думаєш, це легко? Прийнять, що хтось за тебе погибає. В мені болить і набрякає совість слізьми дітей і матері твоєї. Минають при дорозі драбиняк і двох дядьків у сіряку й кожусі. Один тримає воза, як домкрат, а другий дьогтем змащує колеса. У сіряку. Зняв шапку й поклонився. Яким же треба бути чоловіком, щоб так на страту за своїх піти? З мазницею, показує квачем. Та чи не тю? Мабуть, він просто дурень, щоб так за когось голову покласти. Мав поля шмат, і хату, і корову, і жінку гарну, що йому іще? Вітряк проплив. Не конче він реальний, це може бути й силует з фанери. Проткнувши списом латане крило, застряв у ньому Дон Кіхот Ламанчський. І відчайдушний голос Дон Кіхота. Собрате мій, дай знати Дульсінеї, що я погиб у вашім вітряку. В поривах вітру чути дзвін бандури. Він досі часом був як лейтмотив. Тепер посилився до впізнавання слова. Це старовинна дума про братів, котрі тікали з города Азова. Із города Азова невеликі тумани вставали. Три брати рідненькі із города Азова із тяжкої неволі утікали. Два брати кінних, третій піший пішаниця. За кінними братами поспішає, за стременчика хватає, словами промовляє.
Братики мої ріднесенькі, як голубоньки сивесенькі, станьте ви, коней попасіте, мене, найменшого брата пішого пішаницю, підождіте, да хоч між коней візьміте, та до отця матері підвезіте. Стратинці проминають кобзаря. А може, це кобзар їх проминає? Конвеєр часу, тільки в різнобіч. Один в минуле, другий у майбутнє. Отак всі розминаються навік. Кобзар співає. Може, він такий, як перебендя пензля Їжакевича, або живий з капели бандуристів, котрий співає саме в цю хвилину, чи кам'яний, що вже співає вічно. Старший брат теє зачуває, до найменшого брата словами промовляє. Раді б ми тебе між коні узяти, буде Азовська орда доганяти, буде у пень сікти рубати, назад у Азовград завертати. Ніяк нам буде утікати, ми ж і самі не втечем і тебе, брате, не вивезем. А як ти жив здоров будеш, ти і сам у землю християнську дійдеш. На місці їде віз. Кобзар співає думу, аж наче перестали розминатись, і кожен думу слухає по-своєму. Павлюк обличчям вгору просто неба. Томиленко, утупившися в землю, Сахно Черняк увесь до кобзаря. То найменший брат теє зачуває, він білим лицем до сирої землі упадає, та до своїх братів рідненьких словами промовляє. Браття любе, браття миле, хоч один же ви милосердіє майте, назад коней завертайте, з піхов шаблі виймайте. Мені пішому пішаниці з пліч голову здіймайте.